Today we will look at a blogger TIMURIO how to earn on Binomo.
Усім привіт! Сьогодні я покажу вам ще одну стратегію торгівлі на Binomo з використанням індикатору RSI. Поїхали! І так, заходимо на Binomo, далі натискаємо знизу торгові інструменти, додаємо індикатор RSI, ставимо період 4, перекупленість 90, перепроданість 10 і натискаємо «Застосувати». Також за бажанням можна додати ковзні середні для визначення тренду. Натискаємо період 200, застосувати. Чудово. Тепер ми шукаємо ситуації, коли індикатор доходить до зони перекупленості або перепроданості, і у цей момент ми укладаємо угоду у протилежний бік. Тобто, коли індикатор дійде до зони перекупленості, ми укладаємо угоду вниз на одну-дві свічі. Коли індикатор дійде до зони перепроданості, ми укладаємо угоду на одну-дві свічі вгору. І так шукаємо ситуації. І так, чудово, я уклав угоду, трошки не попав під вершину, але нічого, думаю, все одно зараз буде розворот та ціна почне рухатися вниз. І так, індикатор майже дійшов до зони перекупленості. Також бачимо низхідний тренд. І також бачимо додатково тіні. Дві свічі з тінями зверху. Це нам усі ці фактори вказують на те, що зараз медведі розпочнуть свою активність та відштовхнуть ціну вниз. Чекаємо. І так, як бачимо, угода зайшла дуже впевнено. Маємо дуже велику ведмежу свічу, яка поглинула усі 5 попередніх бичих свічок. Усі фактори спрацювали, ми отримали прибуткову угоду. Як бачите, все дуже просто. Хочу додати, що потрібно, бажано укладати угоду саме за трендом, тобто під час низхідного тренду ми заходимо вниз у момент, коли індикатор доходить до зони перекупленості або знаходиться близько неї.
І так само і навпаки, якщо у нас висхідний тренд, то бажано укладати угоду вгору, коли індикатор дійде до зони перепроданості. Також для збільшення відсотку вашого успіху також бажано шукати якісь ще інші фактори, але в принципі ось цих двох, те, що я назвав, тобто тренд і знаходження індикатора, цього вже достатньо. В принципі, цього вже достатньо для того, щоб укласти угоду і великий відсоток того, що вона буде плюсовою, як у мене. Укладати угоду потрібно на одну, дві, три свічі. Ну, краще дві, краще за все. Тобто, якщо це хвилинний графік, хвилинний таймфрейм, як зараз в мене, то укладаємо угоду на 2 хвилини. Якщо це 5-хвилинний таймфрейм, то укладаємо угоду на 10 хвилин. Якщо годинний, то на 2 години і так далі. Тобто дві свічі. Як бачите, все дуже просто, нічого складного. Свічі. Як годинний, то на 2 години і так далі. Тобто дві свічі. Як бачите, все дуже просто, нічого складного. Якщо вам сподобалось дане відео і ви хочете заробляти на трейдингу такі ж гроші, то поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, бо в майбутньому буде ще більше навчаючих відео. І також переходьте до мого безкоштовного
Who to watch next?